Здобути омріяну освіту або підвищити фаховий рівень безкоштовно можна завдяки підтримці служби зайнятості. Отримати ваучери на навчання можуть люди, які досягнули сорокап'ятиліття, мають більше як п'ятнадцять років стажу та здобули освіту від професійно-технічного до повної вищої. Такі ваучери можуть отримати і внутрішньо переміщені особи. Щоправда, є певний перелік професій, які можна здобувати за такими ваучерами. Як долучитися до такої державної програми, розповімо далі.
Лілія Жукова – харків'янка, за освітою соціолог. Проте працювала у багатьох сферах, за фахом у Харківському коледжі, згодом маркетологом. У Коломиї Лілія співпрацює із командою громадського об'єднання «Трикутник» та соціальної ініціативи «Вулик з містів». Зокрема, працювала у проєкті із працевлаштування В П О. Водночас здобуває освітній рівень магістр завдяки ваучеру від Державної служби зайнятості.
Зареєструвалась в кабінеті вступника, почала дивитися, вивчати університети. Спочатку подивилася, переглянула всі спеціальності, які отримують підтримку від держави саме за цією програмою. І вивчила, передивилась, зрозуміла, що я запізнилася з тим, щоб продовжити своє навчання. В свій час я не захотіла отримувати диплом магістра, бо думала, на що воно мені треба. А зараз просто думаю, я хочу собі диплом магістра.
Зараз Лілія – студентка Харківського національного університету радіоелектроніки, навчається на спеціальності автоматизації та робототехніки.
Це досить цікаво, це досить корисно.
Лілія Жукова каже, можливості і державна підтримка для внутрішньо переміщених людей – це доволі часто втілення їхніх мрій. Тому рекомендує усім більше шукати інформації та дізнаватись про різні проєкти. А тим, хто хоче вступити і продовжити навчання чи перекваліфікуватись, радить не зволікати із поданням документів та підготовкою до іспитів.
Є час, є можливість, треба це брати собі до уваги. Тим паче, що це не є чимось важким. Іспити не обов'язково здавати, це єдиний, який є ві. Можна дійсно здати всередині внутрішні іспити в університеті. Тим паче, що навчатись можна дистанційно, можна навчатись просто в будь-якому університеті України зараз. Обрати можна що завгодно, особливо якщо це магістратура, то, в принципі, взагалі будь-яку спеціальність.
Програма ваучерів від служби зайнятості працює вже доволі давно, проте після повномасштабного вторгнення зацікавленість значно зросла. Ділиться спостереженнями керівниця Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталія Гінчицька. І додає, якщо раніше цікавились більш робітничими спеціальностями, то зараз зріс попит на усі. Отримати такі ваучери можуть люди, яким вже виповнилося сорок п'ять років і які мають п'ятнадцять років страхового стажу, та ті, хто має освіту вище загальної середньої. Зараз у переліку спеціальностей, які можна здобути за допомогою ваучерів, сто двадцять три професії. Зі списком можна ознайомитись на сайті Міністерства освіти та Державної служби зайнятості, продовжує Наталія Гінчицька.
Людина дивиться, що вона може на базі свого освітньо-професійно-кваліфікаційного рівня здобути.
На базі своєї освіти, чи це може бути перепідготовка, чи це може бути професійна підготовка на наступному освітньо-кваліфікаційному рівні. І людина сама підбирає професію, підбирає навчальний заклад, або ж якщо вона не знає, не визначилася, тоді фахівці служби зайнятості разом із цією особою допомагають.
Внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій та люди з інвалідністю можуть скористатись такими ваучерами незалежно від віку та років страхового стажу, продовжує Наталія Гінчицька.
Тут залишається вимога до освіти, угу. І людина, яка хоче скористатися ваучером, вона має бути з числа застрахованих осіб, тобто раніше десь вона мала працювати.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року такі ваучери на навчання у Коломиї отримали двадцять п'ять осіб, підсумовує Наталія Гінчицька. Люди обирають найрізноманітніші професії.
От у нас є і Чернігівське, і Мелітополь, і Київський навчальний заклад, відповідно, є і Івано-Франківський наш університет нафти і газу.
Вартість такого ваучеру – десять прожиткових мінімумів. На сьогодні це тридцять тисяч гривень. Якщо навчання вартує більше, людина сплачує різницю. До слова, у дві тисячі двадцять третьому році служба зайнятості Івано-Франківській області видала вісімсот тринадцять ваучерів на перепідготовку за робітничими професіями, підвищення кваліфікації, спеціалізацію за спеціальностями, підготовку на наступному освітньо-кваліфікаційному рівні або за іншою спеціальністю.